Лунають новини нерухомості. Починаємо з первинки. І, напевно, найгарячіша новина цього тижня – це майбутня реструктуризація боргів Київміськбуду. З п'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада компанія збирає акціонерів, щоб вирішити головне питання – як уникнути банкрутства і затвердити план погашення боргів. Інвестори спокійно. Ті два з половиною мільярди гривень, на які влітку був збільшений статутний капітал, мають піти на завершення будівництва, а не на ці поточні борги. Загалом, за даними ЛУН, цього року в Києві та області на ринок вийшло двадцять п'ять Ж К. І що цікаво, сім з них лише за перші два тижні листопада. Я не знаю, як ви зберігаєте таку активність в таку погоду. А повністю були розпродані квартири в шістнадцяти житлових комплексах. До речі, ви знали, скільки активних Ж К у Києві та області? Напишіть в коментарях, і це вже не порада коуча, мені справді цікаво, чи ви вгадаєте. Бо я не очікував, що їх аж чотириста. І що ще цікавіше, це як змінився сам підхід шукача житла. Адже обирають вже не тільки по ціні. Дивляться іще на безпеку, наявність власної інфраструктури, інклюзивність. Тобто шукають не просто стіни, а Ж К саме під свій стиль життя. І окей, тут зрозуміло. А чи адаптовується до цього ринок? ЛУН бачить, що так. У деяких котеджах, наприклад, зараз будують навіть безпечні кімнати, як в Ізраїлі. Після первинки переходимо до новин єОселі, адже ця програма і далі активно підтримує первинний ринок. Зараз є двісті сімдесят вісім новобудов, в яких можна обрати квартиру. А за останні місяці до єОселі долучилися ще вісім нових забудовників, а це вісім Ж К і вісімнадцять нових об'єктів. Ну і зараз ми спостерігаємо гарячий сезон. Кредити видають швидко. Тільки в жовтні видали кредитів на більш ніж півтора мільярди гривень. Через це підвищується конкуренція серед шукачів. Аби допомогти вам із пошуком, на ЛУН є дуже корисні фільтри. єОселя. Така позначка є на оголошеннях, в яких власник зазначив, що готовий продати по цій програмі. Фільтр по рокам будівництва. Він зумовлений вимогами програми. Деяким категоріям людей можна обирати квартири в будинках до двадцяти, десяти років, всім іншим – до трьох років. І фільтр по ціні квадратного метру, щоб не переплачувати у першому внеску. Ну що, переходимо до вторинки. Зараз ціни потрохи підтягуються по всій країні. За останні півроку найпомітніше зростання у Тернополі, Луцьку, Кропивницькому та Одесі. У Києві та Львові неочікувано підйом скромніший, а от Ужгород навпаки трохи просів. У Києві однокімнатна коштує приблизно шістдесят шість тисяч доларів. Це друге місце в Україні після Львова. Але різниця в динаміці дуже цікава. У Львові за останній рік ціни зросли на чотири відсотки, а в Києві аж на десять відсотків. Це майже рівень офіційної інфляції. Тобто київські однушки фактично працюють як тиха гавань або надійний спосіб зберегти гроші. Да, дуже хочеться вже свою тиху гавань з великою кухнею, спальнею, роздільний санвузол там. Окей, що ще відбувається на вторинці? Поки єОселя поступово зміщує фокус на первинку, на вторинному ринку може суттєво вирости роль Держмолодьжитла. І нещодавно програму «Житло для В П О» підсилили новим фінансуванням. тридцять три мільйони від Міжнародної організації з міграції та сімдесят п'ять мільйонів від цього німецького банку. Загалом це приблизно дві тисячі шістсот пільгових іпотек на квартири у будинках віком до п'ятдесяти років.
Переходимо до оренди. До речі, хто лайкне це відео, тому орендодавець не підніме плату наступні півроку. Отже, що тут цікавого? У деяких районах Києва орендувати квартиру зараз дешевше, ніж в передмістях. У жовтні однушку на Троєщині чи Лісовому можна було зняти в середньому за десять тисяч. Для порівняння, за містом уже дванадцять-шістнадцять тисяч. На двокімнатних різниця ще відчутніша. У Деснянському районі десь дванадцять тисяч, у передмістях п'ятнадцять-двадцять один. І ще одна цікава деталь. В Києві зростає пропозиція оренди. У середині листопада понад вісім тисяч варіантів. Для порівняння, у серпні було всього шість з половиною тисяч. Тобто, що ми бачимо? Зросла пропозиція і ще й побільшало квартир нижнього цінового сегмента. Часто таке відбувається восени, коли попит трохи падає. Власники не хочуть, щоб їх квартири пустували, і готові знижувати ціну. Тому, якщо ви давно думаєте про переїзд, зараз може бути дуже вдалий момент.
Ну а зручно знайти квартири можна на ЛУН.
Друзі, на сьогодні це все. А щоб новини нерухомості лунали для вас частіше, ставте лайк, пишіть коментар, можливо, тему, про яку ви хочете почути далі, і до зустрічі!